Ядерна зброя в запасі, але не на столі. Путін знову погрожує силою, але без кнопки. Скандал із Фіцо, прем'єр Словаччини їде в Москву, попри натяки Зеленського на безпеку. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. В Україні зросли зарплати держслужбовців, де заробляють найбільше. Розповідаємо. У травні 2025 року середня зарплата працівників центральних органів державної влади в Україні зросла до 55 тисяч гривень, тоді як у лютому вона становила 51 тисячу гривень. Найвищі середні зарплати серед держорганів у березні отримували співробітники Національного агентства з питань запобігання тої ж самої корупції – 115 тисяч гривень. Як ви думаєте, чому така заробітня плата в цих людей? На другому місці Національна комісія, що здійснює держрегулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, із середньою зарплатою 90 тисяч гривень. На третьому – апарат Верховної Ради – 81 тисяча гривень. А скільки отримуєте грошей в місяць ви? Тисяч гривень. І в якому держапараті ви працюєте? Чи держслужбі, чи держструктурі? Напишіть, будь ласка, в коментарях, цікаво почитати. Росії не довелося застосовувати ядерну зброю в ході війни в Україні. Є надія, що цього і не буде потрібно, заявив президент Росії, повідомляють російські засоби масової інформації. Зупиняти війну Путін не збирається. У нас достатньо сил та засобів. Путін не бачить сенсу застосовувати у війні проти України ядерну зброю, адже, як він вважає, у нього і без неї достатньо сил, аби довести до кінця розпочати 2022 року. Збройні сили України вдарили по пункту 6-ї мотострілецької дивізії Росії на території Донецької області в районі міста Бахмут, повідомляє Генеральний штаб. Як наслідок суттєво знижено здатність окупаційних військ здійснювати управління на Покровському напрямку. Дані щодо втрат уточнюються. Прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо обурили слова президента України Володимира Зеленського, що Україна не може гарантувати безпеку світовим лідерам у Москві 9 травня. Це велика неповага, він сказав. Він підтвердив, що планує відвідати Москву 9 травня для участі в заходах до Дня перемоги. До складу делегації увійдуть також депутати парламенту та двоє студентів. Для мирної угоди між Україною та Росією треба ще 100 днів. Це запитання. Джей Ді Венс окреслив подальші плани Трампа. Будемо наполегливо працювати, щоб спробувати об'єднати цих хлопців, сказав він. Очевидно, йшлося про Путіна і Зеленського. Дві з восьми систем Петріот, які має Україна зараз, перебувають на ремонті. Київ до літа отримає ще одну систему ППО, що базувалася в Ізраїлі, а також обговорюється передача ще однієї з Німеччини або Греції. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.